Миколаю, всечесні отці, дорогі браття і сестри, вітаю вас святом, Днем Святої Троїці, П'ятидесятниці, зішестям Духа Святого. Дай Боже, щоби ми завжди укріплялися у вірі, тим більше в цей час, час війни, випробувань. Ми не знаємо, що й надалі чекає нашу державу, нашу церкву, наших людей. Але щиро віримо, що Дух Святий, який діє в церкві, буде помагати нам, бо з нами Бог, з нами правда. Не може Дух Святий діяти там, де зло. Хто як би не хотів його приватизувати? Бо подивіться, що каже Московська церква. Якщо ви не з Москвою, то ви без благодаті. Ще ніхто не вказував Духові Святому, як він повинен чинити. І хто б собі не привласнював владу, благодать, це немислимо, що буде тільки так, як скаже якась патріархія. Буде так, яка, яка є воля Божа. І буде так, як Бог хоче, бо Бог в правді. Вітаю вас, дорогі мої, ви з отцем Миколаєм багато потрудились. Від того жахливого пожежі, яка трапилась. Ви встановили не тільки храм, не тільки стіни, а душу своєї парафії. Дякую вам за молитву, за єднання, хорові, за чудовий спів, як завжди, нас з Турійського хору громади по всіх церквах їздять, всім співають, помагають, де владика їде. Дякую. І хай усім нам Господь благоволить, щоб Дух Святий укріпляв наших мужів, воїнів перш за все, захисників і захисниць, а нас усіх поблагословивши миром на многі і благі літа.
Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі.